Нарциси не здатні на глибокі, довірливі, тривалі, близькі, щирі, емоційно відкриті стосунки із партнером. Ще раз, не здатні. Якщо ваш партнер вам транслює, що це ви не можете вибудувати з ним стосунки, зверніть увагу на те, чи це не нарцисична істота. Є чимало коментарів, коли підписники розказують, а ось я вибудувала. Не буду це коментувати наразі, про що ось це я вибудувала. Зосереджуся на тому, що значить ваш партнер не нарцис, значить ваш партнер не має розладів особистості, значить в парі дві інфантильні людини. Одному подобається керувати, а іншому подобається підчинятися. Одному подобається страшенно впивається роллю мами для свого чоловіка, а чоловік впивається роллю дитини.